Добрий день, дивіться, неділя, 6 часов вечора. Замість того, щоб сидіти зі своїми родинами, ми працюємо. А працюємо чого? Тому що Нова почта, як завжди, молодець, втиконула нам віддати посилку. Чоловік написав, ми поїхали виясняти і все-таки знайшли її. Ну, сама суть питання. Добре, що чоловік попався нормальний, адекватний і не затіяв якийсь нам скандал, а так би могло бути щось трошки неприятне, а неприятного взагалі не хочеться. Так. Що у нас в цій посилці? Давайте хоч одним оком глянемо. І далі поїхали. А тут у нас якісь платки, напевно, вони віднесуться до зелених. В принципі, ніякої великої цінності не мають. Але сама суть посилки, глянь. У нас тут посилка з комп'ютерними платами, жорсткі диски, трошки цвітнячка, алюміній, латунь. Тут оці шлейфи, вони неприйомні. Тобто їх навіть немає смислу відбирати. Давай глянемо, що тут у нас заховано. Завжди в таких маленьких заманушках заховано щось цікавеньке. А тут у нас трошки радіодеталей, мікросхем. Ну, зараз це все розберемо. Сама суть, що, слава Богу, все закінчилось, як завжди, добре. Посилка знайдена. Власник, я думаю, задоволений, і ми також задоволені, тому що вирішили чергове якесь питаннячко.